Всім доброго дня! Як ви вже побачили, оцей, оцю прелість під назвою кабачок, то це буде черговий рецепт смачного кабачка. Ми готуємо тільки смачно, смачні кабачки. Тому що коли ви готуєте їх несмачно, тоді й починається оте, куди їх дівати, а на що ми їх садили. А коли воно смачненьке, то сьогодні буде рецепт дуже простий. У нас буде фарширований кабачок, запечений в аерогрилі з фаршем. Де в нас взявся фарш? Це фарш з голубців. Лишився, лишилось трошки ось голубці, які ми зараз будемо готувати. А кабачок, дивимось, що тут робимо. Відрізаємо. І умовно ділимо на ті частини, які вам потрібні, причому, щоб вони помістились. У нас така силіконова форма буде в аерогрилі різні діаметри, тому ви вибирайте, який вам більш підходить розмір. Значить, кабачок ми умовно розділили, ну не умовно, насічки зробили на шість штучок. Таких шість бочоночків буде. І ріжемо. Зараз треба нам буде отут ось вибрати. Потім положити сюди, внутрь поставити фарш і зверху присипемо такий сирок, купили сулугуні.
Ну, не зразу.
Да, не, не зразу. Зразу воно запечеться, а потім якийсь момент, який момент я покажу. Отак у нас шість вийшло бочоночків. Зараз вирізаємо серединки.
Шут.
Ну, ось такий у нас получився кабачковий стаканчик. Бачите, пробували вирізати ножиком, але прийшли до виводу, що можна просто ложечкою отак ось вибирати. Ну, кабачок у нас молоденький, бачите, там ну, даже навіть насіння немає, ну тільки почало воно формуватись. Ну, отак, мабуть, робити треба потоньше стіночки. Хоча кабачок це ж така, виходить, якби їстівна посудина.
Чё красиво.
Да, получається доволі таки красиво. Ну, дивіться, вже на третьому кабачку вже прийшов опит. І це все делается отак ось просто. Як зараз покажу отак. Отак. <laughs> І все. Бачите, отак. Хоп. Хоп. І все. Тобто не треба нічого боятись. Все беріть, пробуйте, і все у вас вийде так само, як і в нас. Все, ну і продовжуємо решту. Бачите, раз. Воно ж пропитається все соками з м'яса. Там, це ж фаршик такий, розумієте, для голубців. Там цибулька жарена, морковка, перчик, все, що потрібно. Фарш у нас свиноговяжий. Там. І це все, цей кабачок, він як губка, він все все впитає і теж стане дуже, дуже їстівний. Фарш у нас приправлений дуже добре. Тобто задобрювати ці кабачки додатково, ну я, наприклад, не бачу смисла, ми їх тільки присолимо. Присолимо у нас, ну, сіль гімалайська. Просто так присолюєте, як, ото, знаєте, помідор розрізали і щоб його з'їсти, присолили. Ну, от так само присолюємо ці кабачки. Добавляємо начинку в наші кабачки, отак. Просто ложечкою берете і туди його трамбуємо. Ми робимо трошечки з гіркою. Навіть коли буде з цієї частини, що виступає там, можливо, жир, то він же ж піде ось от сюди, бачите, він тут буде впитуватись. Наситить його смаком. Отак виходить. Так. Ну і всі наші шість таких стаканчиків, чашечок кабачкових, кабачкових ємностей наповнюються фаршем. Фарш, я ще раз повторю, такий, як на голубці. Тобто це лишився, вчора робили голубці, а лишився фарш. Ставте в цьому відео вподобайки, робіть репости. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, там є такий, якби, дзвіночок, ставите на нього, і коли я викладаю нове відео, то ви будете знати, до вам, вам буде приходити сповіщення. Можете цього не робити, коли ви кожного дня заходите.
І дивитесь, знаю, що такі люди є. Їм особлива подяка за те, що знаходять час переглядати ці відео. Можливо, хтось для себе щось нове е, бачить в цьому. Хтось, можливо, має якісь там пропозиції, зауваження і пишуть люди, я бачу. Теж особлива їм подяка за це. Знаходять час із свого життя на те, щоб писати коментарі. Це на самом деле дуже і дуже, як ото казав персонаж, очень і очень. Тільки в хорошому смислі этого слова. Так, шість штучок. Це ось, мабуть, зараз подомазуємо. Зробимо гірки чуть більші. Фантазію на кухні ніхто не відміняв. Оту решту фарша, яка там лишилась, ми вирішили не гірки робити. А тут місце ще, бачите, є. І вчора така перчиночка була з огородику. І ми зробимо ще одна перчинка. По часу воно однаково буде готуватись, фарш однаково, а що кабачок, що перець його ж, розумієте, що воно вже можна вживати. Його зірвали і можна їсти. А якщо воно ще й пропечеться, отак ось буде відкрите, не, не склеювати. Ну, подивимось, що у нас вийде. Думаю, що вийде гарно. Перше робимо такий рецепт. Щоб воно гарно тут протушкувалося, то робимо таку заливку із сметани і томатної пасти. Сметана звичайна, томатна паста, так як мені ця компанія за рекламу не платить, звичайна. Ну, отак ось поливаємо.
Будем в конце.
Так, отак ось ми залили трошечки там воно і на дні, але ми нагору, щоб воно пропиталось. Сир же ми будемо е, через деякий час. Так, ставимо. І ставимо стандартна програма сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Все, процес пішов.
Голубці ми вже готували, тобто я зроблю вам, поставлю силочку в описі до відео з кабачками. Подивитесь. Теж така сама заливка, бачите? Паста і сметана. Зараз зальємо, поставимо на газ і буде воно. Та є, дуже подробно там. Покроково, прям як і заворачувати, і як що робити з голубцями проблем. Дивіться, повторюйте. Ставте вподобайки, поширюйте серед знайомих друзів.
Покажи, як ми завакуумірували собі.
Да, а отут, бачите, воно не доверху. То е, отак ось ми взяли дванадцять голубців, там вакууматор у нас є, е, завакуумували і положили до морозилки. Зараз вам покажу, як воно вийшло у нас, бачите. Тобто, отак ось просто розморозив чи розрізав в казаночок в цей, залив і вже є у вас обід. Дуже зручно. Пройшло двадцять хвилин. О, красота. Красотінь, красота. Цікаво, яке воно внутрі. Ну, така штука получилась. Е, думаю, що зараз ми поставимо його на двадцять хвилин, але не на сто вісімдесят градусів, а на сто шістдесят, щоб воно ж внутрі. Бо внутрі якби заглянути невозможно. Хоча, судя по перчику, то перчик готовий. Не запотіло. Ну, ставимо, як я казав, двадцять хвилин, сто шістдесят градусів. Так, і дивіться, ми польємо ще раз, прольємо. Там же ж є рідина. Як рідина. Сметана і томатна паста. Будуть ще смачніші і більш соковиті. Думаю, що воно булькає. То булькають голубці. Щоб приготувати голубці, то дивіться, я посилання під цим відео залишу. Так, і вмикаємо. Так само, тільки виставляємо температуру, зменшуємо до ста шістдесяти градусів. двадцять хвилин. Остання стадія, так сказати, наших фаршированих, хотів сказати, перців, кабачків. Натираємо сир сулугуні.
Можна, мабуть, і якийсь другий, інший, але навіть цього сулугуні такий вибір в різних виробників, що любий можна брати. Так, ну отак, дивіться, вершечки сиром притрусили. І ставляємо іще на декілька хвилин. Там лишилось. Так, одне тільки що, мабуть, зараз додамо температури сто шістдесят п'ять. О. Так, що тут у нас виходить? сто шістдесят п'ять градусів, чотири хвилини. Це щоб сир розплавився, а так воно вже, мабуть, готове. Час вийшов і достаємо наші фаршировані кабачки. Так, дивіться, яка краса. Це просто і запах неймовірний, і на вид такі. Даже не, не віриться, що це кабачки. Бачите, просто любий продукт треба приготувати, приправити, посолити, поперчити, як то кажуть. Чогось додати і можна його буде їсти. От такий у нас вийшов результат, дивіться. Трошки соку витекло з нього, все приготоване. І зараз будемо смакувати греческий салат. Все, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Повторюйте рецепт, ділітесь з ним, пишіть свої коментарі, може хтось щось підскаже по цьому. Кабачки, бачите, бувають різні. Мабуть, і такі. Ну, на вигляд дуже смачні. Зараз буду пробувати. Все, всім дякую, всім до побачення.